Щороку, 26 квітня, українці відзначають День пам'яті Чорнобильської трагедії та вшановують полеглих учасників ліквідації наслідків аварії. Цього року минають 37-мі роковини від дня всесвітньої катастрофи. Урочистий захід на честь вшанування пам'яті відбувся в Обухівському центрі культури і дозвілля, на який було запрошено почесних гостей, учасників ліквідації наслідків аварії.
Нагороджується Дробот Василь Федорович, учасник ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС.
Ця трагедія відобразилась на багатьох мільйонах людей України, Росії, які Білорусі, ті, які проживали в Європі. Відгуки і хвиля вітром радіації була занесена аж до Ірландії. Дякуючи вам, які одні з перших сіли в автобуси з нашого автотранспортного підприємства і поїхали евакуювати тих людей, які попали в цю зону з Чорнобиля, з Прип'яті. Евакуювали їх для того, щоб зберегти їхнє життя. Хочу схилити голову перед тими ліквідаторами, яких сьогодні серед нами нема, які віддали своє життя за те, щоб ми з вами могли жити і щоб зупинили вони ту трагедію. Вічна їм слава!
Тематичний концерт допоміг через творчість талановитих людей міста подивитися по-іншому на історію, яка сплела життя стількох людей і яка назавжди залишиться на карті світу найбільшою техногенною катастрофою. Під час концерту презентували фільм «Реквієм» як пам'ять про страшну трагедію та вшанували хвилиною мовчання полеглих ліквідаторів, які перебували безпосередньо в епіцентрі подій.
Я хочу сказати, що я надзвичайно вражений чудовою постановкою, режисурою, те, що нам організували організатори, як міська рада, з якими там службами, що в раді є. Ми всі поза в межах 70 і за 70, 70 плюс, важко йти, важко боліємо, хворих дуже багато. Але прийшли і наскільки уважно дивилися і сприйняли оце дійство, яке було на великій сцені нашого будинку культури. Я зичу всім нашим чорнобильцям, всім людям, зичу добра, здоров'я. Хай Всевишній оберігає від всіляких негараздів і дасть нам довгого і мирного неба.
Завершився захід покладанням квітів до пам'ятних знаків та меморіалів ліквідаторів Чорнобильської трагедії.